Дністровський каньйон – це не просто одне з природних чудес України, це справжній витвір мистецтва, створений мільйонами років. Уявіть, двісті п'ятдесят кілометрів величі, що пролягає одразу через чотири області – Івано-Франківську, Хмельницьку, Чернівецьку та Тернопільську. Це найдовший каньйон у нашій країні та один з найбільших у Європі. Для багатьох каньйон асоціюється насамперед з неймовірним вигином річки біля містечка Заліщики на Тернопільщині. Село, розташоване на півострові, обіймає Дністер з трьох боків, створюючи карколомну панораму, яка зачаровує кожного, хто тут побував. Але окрім приголомшливих краєвидів, каньйон зберігає й унікальні таємниці. Завдяки стодвадцятиметровим скелям тут формується особливий майже тропічний мікроклімат. Весна приходить сюди раніше, ніж до сусідніх сіл, а місцеві жителі століттями насолоджуються цілющим повітрям. Історія Заліщиків також дивовижна. До Другої світової війни це був знаменитий кліматичний курорт, який називали польською Рів'єрою. А ще тут відкрили перший в Австрії, частиною якої була тоді ця територія, державний міст із заліза і тесаного каменю. Навколо Дністра розкинулися мішані та соснові ліси, природні заповідники, де досі не вивчена до кінця унікальна флора і фауна. Вздовж берегів можна знайти травертинові скелі та навіть печери відлюдників, де колись жили монахи, шукаючи усамітнення від світу. Існує багато легенд, пов'язаних із цими місцями. Одна з них розповідає про нещасливе кохання річкової богині та відважного лицаря, чиї сльози перетворилися на численні водоспади каньйону, наприклад, відомий Джуринський водоспад. Але найдавніший і найнеймовірніший скарб каньйону – це його геологічне серце. Скелі каньйону сягають девонського геологічного періоду, їхній вік близько чотириста мільйонів років. Це породи, що старші за більшість динозаврів, які зберігають відбитки життя того часу, коли на планеті тільки з'явилися перші хребетні. Ці древні червоні пісковики не просто формують береги, вони роблять Дністровський каньйон справжнім геологічним музеєм просто небо, де історію Землі можна буквально торкнутися руками.